Сьогодні у відео пристрій, призначений для отримання стабільної напруги в діапазоні від 5 до 30 вольт постійного струму. Ви на каналі про системи безпеки. Вітаю, мене звати Діма. Підвищуючий знижуючий перетворювач Faraday – це інноваційне рішення ефективного та безпечного живлення для вашого обладнання. В якості джерела напруги виступає будь-що з виходом від 10 до 30 вольт постійного струму. Це може бути сонячна панель, акумулятор, електромережа легкового або вантажного автомобіля, звичайний блок живлення, блок безперебійного живлення або зарядна станція. А споживачі знаходяться серед пристроїв з живленням від 5 до 30 вольт постійного струму. Наприклад, система відеонагляду, відеореєстратор та відеокамери, ноутбуки, роутери, комутатори, радіостанції, дрони, LED-стрічки, павербанки. Вбудована система обмеження струму дозволяє використовувати перетворювач для заряджання будь-яких акумуляторів з напругою від 5 до 30 вольт. Варто відзначити, пристрій розроблений та виготовлений в Україні. На практиці протестуємо роботу перетворювача. Протестуємо DC-DC перетворювач в якості зарядного пристрою. І для початку його потрібно налаштувати. Підключаємо дроти акумулятора, поки без акумулятора. Підключаємо джерело живлення, уважно не плутаємо плюс і мінус. Пристрій увімкнувся. За допомогою тестера перевіряємо напругу на виході і, повертаючи резистор Vout, встановлюємо 14,4 вольта згідно даних, вказаних на АКБ. Резистор I-out викручуємо в крайнє ліве положення до клацання, це 1,5 ампери. Підключаємо дроти з виходу DC-DC перетворювача до акумулятора. Токовимірювальні кліщі показують, що струм заряджання складає 1,5 ампери. У нас літій-залізофосфатний акумулятор. Враховуючи його властивості, а саме швидко заряджатися великим струмом, провертаємо резистор I-out в крайнє праве положення і отримуємо 6 А. Згідно інструкції, вхідна напруга може змінюватися в діапазоні від 10 до 30 вольт. Зараз на вхід перетворювача подається 13,5 вольт. Піднімаємо до 30 вольт, струм заряджання не змінився. Зменшуємо напругу до 10 вольт, все працює. Якщо продовжувати зменшувати, перетворювач відключається. Повертаємо назад 10 вольт, знову все працює. Якщо у вас кислотно-свинцове АКБ, пам'ятайте, що величина струму має складати 10% від його ємності. До речі, DC-DC перетворювач не просто так починає працювати від напруги на вході 10 вольт. Це вбудована функція захисту від глибокого розряду акумулятора, і при досягненні акумулятором 10 вольт перетворювач буде відключений від батареї. Отже, протестуємо роботу пристрою в якості DC-DC перетворювача. Підключимо акумулятор на вхід перетворювача, дотримуючись полярності. Засвітився зелений світодіод, це напруга, що залишилась 14,4 вольт. Підключаємо цифрове навантаження. На виході ми можемо змінювати напругу в діапазоні від 5 до 30 вольт. Будемо збільшувати навантаження. На вході на акумуляторі 12,8 вольта. Збільшуємо ток навантаження. Прилад показує 6 А, 107 Вт, напруга 17,8 вольта. Збільшуємо струм.
Більше ніж 6 А спрацьовує захист. Спочатку зменшується вихідна напруга, а після перетворювач вимикається. Пристрій оснащений автоматичним рестартом, тому при поверненні струму споживання в норму вмикається. На блоці живлення встановлюємо 6,5 А і повертаємо резистор V-out. Спостерігаємо, що напруга змінюється, а на виході бачимо постійний 80 Вт. На перетворювачі ви знайдете QR-код з посиланням на інструкцію, а там є таблиця вихідної потужності в залежності від вхідної і вихідної напруги. Наприклад, якщо на виход DC-DC перетворювача встановити напругу 5 вольт, струм викрутити на максимум 6 А, вихідна потужність становить 30 Вт. Номінальна потужність 80 Вт досягається при напрузі близько 14 вольт. У випадку збільшення навантаження враховуйте це. А зараз підключаємо два перетворювачі. Один буде заряджати акумулятор, а другий розряджати. Встановлюємо потрібну напругу на виході за допомогою вольтметру. Підключаємо до ОКБ. Амперметр показує 7,3 А. 5 амперами ми заряджаємо батарею, а 2 амперами розряджаємо. Таким чином, обмежуючи струм навантаження, одночасно можна і заряджати, і розряджати акумулятор. Цей девайс – справжня знахідка, якщо ви шукаєте надійне і гнучке рішення для своїх потреб у живленні. Він здатен забезпечувати стабільну напругу, регулювати струм заряду для акумуляторів і має купу захистів від перенавантаження, перегріву та глибокого розряду батареї. Особливо буде в нагоді він тим, хто займається розробками в галузі електроніки або автоматики, має справу з встановленням систем відеонагляду або живленням портативних пристроїв у полі. Індивідуальні налаштування напруги і струму роблять його універсальним рішенням для багатьох завдань. Подивились відео до кінця, ставте подобається, запитання пишіть в коментарях і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.